У Москві відбулася прес-конференція представників терористичних ДНР та ЛНР в контактній групі з врегулювання ситуації на Донбасі Дениса Пушиліна і Владислава Дейнего. Очевидно, що нічого нового з їхніх вуст, а тим більше в Москві, почути не довелося. Обоє продовжували звинувачувати Україну. І як би це абсурдно не звучало, але саме вони відзвітували про виконання мінських домовленостей своїми псевдореспубліками. Владислав Дейнего, зокрема, сказав про те, що Україна взагалі не виконала жодного пункту мінських домовленостей. Він звинуватив українську сторону і президента України Петра Порошенка, зокрема, в імітації виконання мінських домовленостей. А Денис Пушилін взагалі звинуватив офіційний Київ в тому, що українська сторона не допускає представників так званих ДНР та ЛНР до переговорного процесу.
Это постоянные попытки Киева исключить нас из переговорного процесса, это попытки Киева изменить формат. У нас на данный момент существует формат, что есть стороны противостояния, это ДНР, ЛНР с Киевом, и есть посредники в лице Российской Федерации и в лице ОБСЕ. Исключая нас, или, скажем так, пытаясь исключить нас из, скажем так, различных этапов, в том числе из совместного координационного центра в плане пунктов наблюдения, это очередная попытка, то есть, скажем так, вести диалог с Россией и в конечном счете выставить Россию как сторону противостояния, что постоянно пытается сделать Киев.
Під час проведення круглого столу учасники поговорили також про внесення змін до Конституції України, а зокрема про вибори на тимчасово окупованих територіях. За словами Дениса Пушиліна, пропозиції від самопроголошених республік були відправлені голові Верховної Ради України Володимиру Гройсману, спеціальному представнику ОБСЄ Хайді Тельявіні, а також Мартіну Сайдіку, який замінив її на цій посаді.
В основу самой организации процесса ложится тот вариант законопроекта украинского, который мы направили для обсуждения, в том числе и Верховной Раде Украины, и который рассматривался на рабочей группе по политике. Значит, основные тезисы этого законопроекта: в основу ложатся те нормы, которые предусмотрены Минским комплексом мер в части проведения выборов. И, собственно, на этих концептуальных основах и будет строиться сам избирательный процесс.
Очевидно, що під час проведення цього круглого столу згадали і про самі мінські домовленості. Зокрема, в представників самопроголошених республік запитали про те, як зараз вони сприймають те, що було досягнуто в Мінську в лютому цього року.
Стоит отметить сразу, что для нас это был нелегкий документ, документ являлся компромиссным, соответственно, не устраивал полноценно ни нас, ни Украину. Соответственно, говорить о каких-то больших надеждах, скажем, не приходится, но тем не менее, все-таки Стоит оценивать Минские соглашения, это как шанс, в какой-то степени, вот, как сейчас показывает практика, мизерный, да, но на политическое решение вопроса, на мирное решение данного конфликта. Но как будет развиваться события, это зависит не только от нас, но и от наших оппонентов.
Окрім того, представники самопроголошених республік повідомили, що можуть розглянути відвід своїх частин і підрозділів з цілої низки населених пунктів на лінії розмежування. Втім, за їхніми словами, це можна буде зробити тільки у випадку, якщо вони побачать позитивні результати демілітаризації Широкиного. Очевидно, що після такого круглого столу не залишається жодних сумнівів у тому, що представники так званих ДНР та ЛНР просто далі продовжують створювати позитивний імідж в очах пересічних громадян Росії, вдаючи, що всі їхні кроки та дії спрямовані тільки на стабілізацію ситуації на сході України. Втім, факти свідчать самі за себе.